Що ховається за нашим мисленням? Перше, що з'являється в емоційній системі, це підсвідома автоматична думка, яка вже розфарбована якимось чином, летить раціонально, на раціоналізацію, тобто для подальшого обмірковування. Іншими словами, вона вже знаходиться у якомусь окрасі, бо підсвідомо швидке мислення система один ми її розфарбували і відправили на раціоналізацію до системи два. І це дуже важливо розуміти, що всі думки з'явились з емоційного направлення. Далі на прийняття рішення вона повернеться до системи, яка відповідає за емоції. Для того, щоб усвідомлено підходити до себе і своїх рішень, ми рекомендуємо робити невеличкий когнітивний степ-аналіз, який допоможе побачити, як наші рішення йдуть згідно з нашою самооцінкою та ґрунтуються на базових чи набутих цінностях. Робимо послідовний розбір ситуації, відповідаючи на шість питань, а в кінці проходимо його, намагаючись подивитись, як краще було зробити.